Українка Яна Шемякіна підтвердила звання найкращої шпажистки планети, здобувши перемогу у серії турніру Гран-прі, що проходив у Будапешті. Нагадаємо, що саме львів'янка півроку тому здобула першу золоту медаль для України на Олімпійських іграх у Лондоні. Захищати звання кращої з кращих Шемякіні потрібно було на чемпіонаті в Угорщині. Не зустрівши важкого опору від француженки Різзі у півфіналі, українська шпажистка вийшла у фінал, де мала зустрітися з росіянкою Анною Сівковою. Фінальний поєдинок, як показав результат, також не викликав особливих труднощів для нашої спортсменки. Перемога Шемякіної, і українка очолює світовий рейтинг серед шпажисток.
És London királynője, Budapesten is aranyérmet nyert. Jana Semjakina Ukrajnából nyeri meg.
Першою у списку найкращих шаблісток є також наша спортсменка Ольга Харлан. А відтак можна стверджувати, що найкращими фехтувальницями планети наразі є саме українки. Якщо взяти наше місто, то Херсон також вписав свою сторінку у фехтуванні. Радянський шабліст Давид Тишлер, уродженець Херсона, багаторазовий призер Олімпійських ігор і чемпіонатів світу, автор багатьох наукових робіт із спортивного та сценічного фехтування і заслужений тренер Радянського Союзу, що підготував п'ятьох олімпійських чемпіонів.